Доброго ранку! В ефірі рубрика «Кулінарочка» і я її ведуча Вікторія Бараннік. Сьогодні ми готуємо смузі з цитрусів, бананів та невеличкого додавання льоду. Традиційно всі інгредієнти ми подрібнюємо в блендері. Попередньо я очистила грейпфрут і апельсини і порізала їх для того, щоб швидше воно все подрібнилося в блендері. Зараз це все обережно сюди висипаємо. Ось так. Я думаю, що зараз я його подрібню блендером, а потім уже додам банани. Після того, як я це подрібнила, зараз знімаємо і додам сюди ще банани. Очищую їх. І нарізаю ось такими кусочками. Я взяла два банани. Якщо у вас виникне бажання, щоб воно було більш солодше, то можна менше додати цитрусових, а банани так і лишити. Ось так. І зараз додаємо лід. Після того, як всі інгредієнти ми поклали в блендер, знову починаємо це все подрібнювати. Буквально декілька секунд, навіть не хвилин, і наш смузі вже готовий. Дуже швидко я його подрібнила і зараз насипаю в наші стаканчики. Виглядає дуже гарно і запах надзвичайно ароматний. І наповнюємо другий стакан. Дуже велике значення має саме прикрашання страви. Ну, звісно, страва має смакувати дуже-дуже гарно. Але потрібно, щоб вона також дуже добре виглядала. Для прикрашання смузі можна використовувати подрібнені горіхи, можна використовувати корицю для того, щоб посипати, або ж кокосову стружку. А можна ще зробити так, як я, взяти ось таких звірят І поставити на наші стаканчики. Мені здається, що діткам буде особливо цікаво куштувати це смузі. Ну, а мені лишилося тільки скуштувати. Дуже смачно. Зробіть такий смузі на сніданок, і ваші діти і рідні будуть в захваті. Сонячного всім настрою, вдалого дня, ну і, звісно ж, смачних сніданків. До зустрічі!